Друзі, вечір вам в інтернет, звичайно, поки багато хто відпочивали, ми, звичайно, з напарником працювали. Поступило замовлення на відкатну брамку, як ви бачите, позазаду мене. Зараз быстренько я фронт роботи по ній розкажу, покажу. А ви сядьте, подумайте, може, вам с- щось треба замовити, а саме вироби з металів, ми все виробляємо, любої складності, для нас нічого нема неможливого. Ходімо, я быстренько тобі розкажу, покажу по брамі, а ти думай. Так, брамка в нас зварена з сороківочки труба квадрата, чотири міліметри толщини. Е, Довжина в нас сім метрів, висота метр вісімдесят. Бачите, е, підсилювання всі вона має. Г-образні, дугообразні, які тільки вона хоче. Брамка готова, хай замовник приїжджає, забирає, профіль прикручує і все. Поступило замовлення не красити, все. Ми, слово замовника для нас це все. Так що номер телефону я лишаю. Не цурайся, телефонуй, розкажемо, підскажемо. Якщо ти хочеш зекономити щось, ми тобі навіть порадимо, як зекономити. Всього найкращого, бережіть себе, чекаємо ваших замовлень.